Друзі, є добрі новини. Спроби російських військових налаштувати альтернативні переправи через Дніпро у район Нової Каховки і Козацького зупинені вогневим контролем ЗСУ, як і баржа, завантажена озброєнням, технікою та особовим складом, яку було уражено на середині між берегами Дніпра. За словами військових, війська РФ докладають зусиль до втримання захоплених територій, намагаються зупинити активні дії ЗСУ, проводять перегрупування, обстрілюють позиції та проводять повітряну розвідку. У напрямку Давидів Брід, Білогірка силами мотострілецького взводу провели штурмові дії, але були зупинені артилерійським вогнем. Наші ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад 260 вогневих завдань, в тому числі по чотирьох районах зосередження ворожих резервів живої сили та техніки в Бериславському, Генічеському, Каховському й Херсонському районах. В результаті виконання вогневих завдань Сили оборони Півдня знищили 90 військових РФ, 3 танки, 8 одиниць техніки, 3 гаубиці, 4 самохідні акації, 2 гармати «Гіацинт-С», 6 градів і склад з боєприпасами.